Привіт! На зв'язку знову Мотостор. І сьогодні порівняння Кентавр 244 з дводисковим зчепленням з трактором Кентавр 404 з дводисковим зчепленням. І, звісно, одразу демонструю візуальне порівняння для того, щоб ті, хто купує трактор виключно по візуальним характеристикам, тобто що бачить, то купує, не дивиться на розмір мостів, коліс, комплектацію, розмір зчеплення, тобто не вникає в технічні аспекти, міг одразу обрати або трактора на 3 циліндра і більш доступною ціною. Нагадаю, що Кентавр зараз коштує 6250, або ось такий трактор на 4 циліндри ціною 7100. Що ж, візуально ви побачили. Одразу скажу, що трактор Кентавр 404 довший. Подивіться. Зараз ось так буде видно вам, що Кентавр 244 коротший, ніж Кентавр 404. Ну а я пробіжусь в цьому відео по порівнянню, щоб ви побачили мости, колеса і різні дрібнички. І зрозуміли, за що платити. Тобто, чи варто переплачувати $1000, чи ні. Ну і, до речі, скажу одразу, якщо відео вже сподобалось, натисніть на сердечко або поставте лайк. І обов'язково напишіть коментар, що думаєте про цей відеоогляд. Кентавр 404 має колеса 7,50-16, редукторний колісний міст. Він ось такий хороший, потужний. І дійсно, всі, хто купував і раніше трактори ДВ-404 і трактори Кентавр 404, зазначають, що міст ходить добре. До речі, на відміну від конкурентів. Кентавр 244 також має редукторний передній міст, колія також 1,20 м, але передні колеса вже 6,50-16. А ось комплект передніх противаг однаковий 4 по 11 кг, як на 404, так і на 244. Двигун 404 трактора – це КМ 490 40 кінських сил. Двигун 24, 3 циліндра, КМ 385, завод також Лайдонг. 244 модель має нерівну підлогу, коробка 4+1, бокове розташування важелів. 404 трактор має рівну підлогу, коробка також 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу. Деякі конкуренти умудрилися допустити помилку і сказати, що міст однаковий у Кентавра 244 з іншими моделями 24, тому будьте уважні, подивіться, як виглядає передній міст, вибачай, задній міст трактора Кентавр 244. Подивіться, наскільки потужний тут підйомник, і зрозумійте, що всі ті сірі помаранчеві варіанти реально не рівня цьому трактору Кентавр. Ну а 404 трактор, бачите, має ще більш потужні нижні тяги, більш потужний верхній гвинт трьохточки, але так само має Лише пару гідровиходів, але я думаю, що вам більше і не знадобиться. І при цьому має електричну розетку під причіп. Ну і найголовніше, що задня частина трактора 404 повністю зашита, потужний міст і задні колеса ми бачимо 11,2 на 24 у 40-го трактора і 9,5 на 24 у 24. Думаю, що ось такий короткий огляд реально основних вузлів агрегатів демонструє відмінність між тракторами. Ціна понад $1000 різниці чи близько $1000 різниці – це немалі кошти, і тому ви маєте обирати, чи це буде 24-ка, чи це буде 40-ка. Якщо відео сподобалось, не забудьте лайк, не забудьте поставити коментар, не ведіться на дезінформацію від конкурентів, тому що дійсно всі хочуть продати, але надати кваліфіковану консультацію можуть не всі. Тому звертайтесь в мережу магазинів Мотостор, приїжджайте особисто, порівнюйте техніку. Ну і, звісно, телефонуйте 098 949 90 90 і замовляйте трактори онлайн, це також зручно. Нагадаю, Кентавр 6250, ось такий Кентавр чотирьохциліндровий 7100. Хороші ціни, телефонуєте, 2 роки гарантії і дійсно власні сервісні центри по всій Україні. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.